Добрий час доби! Вас вітає психологічна служба Гнідинського ліцею та я, Тетяна Кудько, практичний психолог. Сьогодні я пропоную вам відкрити серію, а точніше комплекс вправ для психологічного розвантаження. Це будуть різноманітні вправи, які будуть у вас з'являтися один раз на тиждень, які я рекомендую вам вивчати протягом тижня, використовувати їх в власному житті для того, щоб відчувати розвантаження власного тіла, власного мозку і своєї нервової системи. Отже, сьогодні наші вправи будуть присвячені очам, тілу, диханню, адже це для нас важливо, і мозку. Почнемо ми з очей. Уявіть собі вправу дуже елементарну, яку я рекомендую вам використовувати на уроки або після уроків, коли ви відчуваєте, що вже очі у вас напружилися. Отже, ми тримаємо голову рівно, дивимося ліворуч, голову не прибираємо. Праворуч, вгору. Сьогодні дуже гарне небо. Та вниз. І останнє на носа. Повторимо ще раз. Ліворуч, праворуч, вгору, вниз, на носа. Це не потрібно робити швидко, потрібно робити в повільному темпі, але щоб вам було комфортно. До речі, дуже смішні мордашки виходять, коли ми дивимося на свій ніс. Друга вправа, ми скористаємося для дихання. Для цього нам потрібні будуть наші руки, які будуть нам допомагати робити довший видих. Тобто ми зараз з вами коротко вдихаємо і робимо це за допомогою перехресних рухів. Отже, вдихаємо. Повільно видихаємо. Вдихаємо. Завдяки тому, що ми робимо перехресні рухи, у нас робиться довший видох, тому що ми протягуємо по всіх наших руках. І разом з тим ми можемо промасажувати наші руки. Я аж протягую по своїх руках. Ця вправа дуже доцільна тоді, коли ви відчуваєте, що щось із диханням не так, або ви почали з тієї чи іншої причини хвилюватися. Дихання завжди під час хвилювання робиться в нас швидке, і нам навпаки треба зробити, щоб ми дихали повільніше. Тоді ми краще розуміємо, що ми робимо, як ми робимо і таке інше. Отже, наступний комплекс, а точніше наступна вправа, яку ми сьогодні скористаємося, це буде для тіла. Уявіть собі, що ви стали роботами. Кожен ваш м'яз, ваші руки, ваша спина, ваші плечі, все напружилося. А потім новий стан – морозиво. І ви нібито потікли. Знову робот. Я відчуваю свої коліна, сідниці, спину, плечі, а тепер морозиво. І саме ті місця, де ви відчували напруження, вони повинні дуже-дуже розслабитися. Ця вправа корисна для нас, адже ми досить часто відчуваємо якийсь стан і не можемо перейти в інший. А нам потрібно лише в розслабленому стані ми можемо з вами прекрасно і продуктивно навчатися і насолоджуватись життям. Отже, пам'ятайте, коли ми роботи, ми дуже часто, наше тіло повинно тримати форму. А коли ми розслаблені, саме в той момент ми можемо гарно пізнавати і дізнаватися щось нове. І остання вправа для мозку. Її можна використовувати на столі, а можемо робити в повітрі, як ми будемо робити це зараз з вами. Отже, для цього нам потрібно кулачки, які ми будемо користуватися, точніше наші руки, і хлопки ми будемо використовувати. А ви можете робити кожну вправу разом зі мною зараз, а можете повільно зупиняти і пробувати її робити самостійно. Отже, хлоп, кулачки, хлоп. Зверніть увагу, що я роблю це зараз повільно. Але нам треба навчитися це робити швидко. Ви зловили момент, де я помилилася? Я надіюсь, ви були досить уважними і помітили, що чим швидший темп, тим це складніше робити. Але ця вправа дуже дозволяє нам гарно переключати ліву і праву сторону нашого мозку і розвивати його. Тому вона буде корисною. Нагадую, сьогодні ми з вами проходили комплекс, з який складався вправа для очей, ліворуч, праворуч, вгору, вниз, на носа, вправа для тіла, де був робот і морозиво, вправа для дихання, де ми робили короткий вдих і довгий видих за допомогою перехресних рухів рук. І остання вправа була в нас для мозку, який ми використовували хлопки. Тому я рекомендую вам вивчити ці вправи, користуватися ними на протязі тижня, а вже через тиждень отримати новий комплекс вправ, який можна буде засвоювати. Ці вправи можна використовувати будь-де, де б ви не були. Навіть стоячи і чекаючи якогось автобуса, ви можете пограти в цю гру, в кого найкраще буде виходити. Я вам бажаю гарного, продуктивного тижня, цікавих вражень від навчального процесу і нехай все складеться у вас якнайкраще. З вами була психологічна служба ліцею. До наступної зустрічі. Па-па!